<clears throat> Бажаю здоров'я, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас 29 <clears throat> серпня 25 року. Локація та же, Чугуїв виноградник. Це Харківщина. Нічка сьогодні видалась, не дай Бог кожному. Но слава Богу, обійшлося, <clears throat> всі живі. Знову опять тривога. Ага. Ви знаєте, що вчора я закінчив <clears throat> повну обрізку, чеканку винограда. От. Почеканив все. От. <clears throat> Зробив третю підкормку кущів свого винограду. Значить, підкармлював через каплю. Це калійними добривами. Ну, от, удобряв сульфатом калія виробництва Бельгія. Ага. <clears throat> От. На ряд 13 кущів у ряду, значить, на ємкість 1 куб, ну, це єврокуб, давав 1,5 кілограма монофосфату калію і 150 грам ортофосфорної кислоти. Значить, <clears throat> сьогодні починаю підкормку по обробку по листку. Чому така виникла необхідність? Ви знаєте, що я втратив повністю 100% винограду. Виноград відновився, в основному пішов із землі, кое-де з голови куща, з голови куща. От. Тому буду робити обробку по листку. Лист чистенький, зелененький. Значить, я от зараз відміряв відповідно до <clears throat> інструкції виробника 20 грам на 10 літрів води. От. Там по інструкції 20 или 25 грам. Значить, першу обробку буду робити 20 грам. От. Буду дивитися другу обробку 25 грам, а третю вже буду дивитися по лозі, як буде визрівати лоза. Ну. Значить, набрав 3 відра води, на кожне відро на 10 літрів додав 1,5 кубика, півтора кубика ортофосфорної кислоти. Я вже знаю, що по моїй воді стільки додаємо. І зараз ми поміряємо pH, який, от, який тут pH у нас буде, нам треба 6,5. 6,5. От.
6,5. 6,45. 6,45. Значить, підемо. Набираємо води. Там от, <clears throat> де я дивлюся контенти наших колег, от, виставляють. Значить, я б вам порадив не робити так, як вони роблять. Що роблять бакову суміш. І все це кидають у бак, а потім розмішують. Особливо фунгіциди, коли ви робите бакову суміш, розводите всі окремо у кожному маленькому відерці, в маленькій ємкості. Потім по черзі виливаєте його туди. І саме останнє <clears throat> будемо додавати ад'ювант, от, Азамекс. Його буде йти 2 кубика на 10 літрів води. Учора також закончив перший етап підготовки саджанців молодих і прививок. Значить, перший етап що включав? Три дії. Значить, перший раз я підгодовував, це витяжка з попелу. От, 0,5 літра витяжки на 10 літрів води. Ну, от, pH теж ж 6,5 робимо і підливав. Через 10 днів сульфатом калія, маточний розчин я робив. <clears throat> Теж на відео є, ви можете подивитися. Маточним розчином там 50 мл маточного розчину на 20 літрів води. От такий от шприц. Якраз він на 50 мл. От. І третій раз робив монофосфатом калія. 30 грам на 10 літрів води. Тому що повинна бути і фосфор. У своїх зауваженнях там наші колеги пишуть о том, що ти, діду, гарно розказуєш, а нічого не показуєш. От я вам зараз показую, як я буду розводити. Розведу зараз оце, розмішаю. Ну, от, все ми розмішаємо. Виліємо у бак, от, додамо адювант, от, і будемо бризкати. От мені на мої 86 кущів, ну, от, <clears throat> буде десь 4 заправки. А там 3,5 йде, 4 заправки.
Значить, другий етап підготовки, підгодовки прививок і саджанців винограда. Саджанців винограда буде себе включати. Ось зараз, вчора я за останній раз зробив цю процедуру. Тепер буде складатися із двох дій. Значить, витяжка з попелу опять 0,5 літрів, 0,5 літрів. І через <coughs> 20 днів будемо підгодовувати сульфатом калія. От, маточним раствором сульфатом калія 50 мл на 20 літрів води. І на цьому ми завершаємо цей процес. Ну, тепер тільки вже коли підемо, будемо йти в зиму, будемо робити вологозарядний полив нашого винограда. Це вже після обрізки, після всього. Ну, подивимося, покажу я, в якому стані зараз саджанці, в якому стані прививки. Ну, от. Ви знаєте, що прививати було не було до чого. От. І прийшлось сажати таку мікрошколочку зробив. Посмотрим, в якому стану в мікрошколці. Потім подивимося ще по персикам. Зараз буду персики підгодовувати, яблуні, груші. Теж витяжкою, тобто маточним раствором сульфату калія. По 50 мл раствору маточного на 20 літрів води. Попередньо буду заливати водою. Дивимося далі. Ну що, хлопці, покропив. Заїжджав зараз колега, <clears throat> їде на місто до дітвори. Каже, думаю, заїду, мабуть, ти тут. Ага, ну то розбалакалися з ним. Каже, треба тікати з Великого Бурлука, иначе, говорить, не знаю, що таке. Так, <clears throat> чого віддав перевагу сульфату калію? Там 52% калію і десь 46% сіри. Ви знаєте, що таке сірка на винограднику? Зараз ось ночі холодні, уже до ранку буває, роси бувають, а вдень, дивимося, вдень вже десь до 26 до 28 градусів у плюсі. Починається випарування, і там лоза, от де вона ще не почала визрівати, то <clears throat> оїдіум прицепиться, це 100%. От.
І використовуючи сульфат калію, лист у мене старіє естественным образом. Ну, я не палю його ніколи. Оце ось обробив один раз 20, тепер 25, а там третій раз подивимося знову 20 давати чи не давати, може, вона ще визре. Час іще є, час іще є. Ну а зараз подивимося на прививки. На прививки і на персики підемо. Розкажу вам за персики. Дивимося. Ось, дорогі колеги, що робив прививки 26 березня. От, дивіться. Бачите, яка лоза пішла, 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 вона червона, червона, червона і вже аж почти до кінця. От. Ось друга пішла. Тут я чотири робив, три проснулися. Три проснулися. А одна не кліпа. Тоже, ви бачите, яка. А що нам треба з них? З них що? Нам треба з них чотири почки, щоб визріли по кожній. Отака от ситуація. Йдемо далі. Ось дочки прививки. Бачите? Ось вона одна, друга, третя, там вон четверта. Бачите, лоза? Лоза вже жовтіє, ось дивіться. Бачите, який в неї стан. Я думаю, що буде це. Ну, тут мені треба, щоб вона визріла повністю, тому що я опускаю рукава сюди поближче до голови куща. Голови куща. От. Не скрізь так. Не скрізь, ось дивіться, бачите? Тут іще зелена. Зелена починає жовтіти. І там он жовтіє. Ну і тут, бачите, жовтіє. Листочки чисті. Так що такі-то справи. Ось, дочки, бачите, яка вона вже червона, жовта, жовта, пішла, пішла, пішла. От одна прививка, ось друга, ось третя. От. Ось, теж пішла. Ви бачите. Пішла, пішла, пішла. Почти, почти аж до верху вже. Вже видно, що вона починає виз. Тут ось не ахті б я сказав. Но вона не зелена. Ви бачите, що вона не зелена, вже колір такий жовтуватий. І там он. Він вже пішов жовтуватий, жовтуватий. Там, ну, я думаю, час є ще. Час є. Будемо надіятися, що вона визріє. Ось мені школка. Так що ніколи буду прививати. Так, а тут дивіться. Оце сьогодні обробив тільки сульфатом калія, а то підгодував сульфатом калія.
Один раз через каплю. Бачите, тут капля. Дивіться, я вже почеканив її. От. Я думаю, тут ось, бачите, скільки. Ну, не всі так пішли в ріст. От. Ну, тут кое-що є. Ну ось, бачите, лоза, дивіться. Уже почти, почти, почти. І так кругом. Ось, ось дочки. Ось дочки. А нам тут що? Нам скільки тут її треба? Чотири почки. На обратний ріст будемо пускати. От. Ну, час є. То з прививками, а це ось саженець. От саженець, дивимося. Бачите? Аж де. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім почек. І пішла вгору. Тут на цій лозині трошки, трошки більше. Це один етап підгодував і сьогодні обробив. От. Ось другий саженець. Другий саженець. А тут ви бачите, ось не обірвав листки. Пропустив дід. От. Ну нічого. Це не столь страшно. От. Хай тут сонячні промені трохи. Тоже бачите? Сколько? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь почек, по восемь почек. Отака справа моя виноградна. Ну, тут прививки. Я за ці спокоєн, що воно визріє тут метр на півтора повизріває. Ви бачите, лоза яка. Яка лоза. А на сьогодні у нас 29. 29. От. Ну, що я вам скажу, дорогі колеги? <laughs> Представляєте, 20 років робив прививки. От. Чорним в зелене, зеленим в зелене, улучшений копуліровкою, от. <clears throat> Почкою без пробудження. Я скажу, що ми оце робимо прививки. І отакий рік, як в цьому році, що я втратив 100%, я втратив і ті сорти винограда, які були привиті на дорослі кущі. От. От диньку, торнадо, от, такі от більш популярні. От. <clears throat> Сорти винограду. Значить, я прийшов, це не жадоба, це просто хотілка така, щоб нам швидше виросли, щоб ми попробували, убедилися, тому що по прививкам на слідуючий рік ти вже отримуєш урожай. І я прийшов до такого висновку, що якщо ти робиш прививки, то треба брати один чубук там на 3-4 почки і методом нашого селекціонера Анатолія Голуба сажать його в зиму, сажать в зиму. А якщо є така можливість, то і рядом сажать саженець того, що ти прививаєш. Тоді, коли буде така от ситуація, от, ситуація, значить, ми не втратимо. А там що тут у мене, там була динька, а він взагалі там синій якийсь виліз. Я вже забув, який там був основний кущ. Зоренька теж така ситуація з Зоренькою. От. Хеллоїн теж така ситуація. Я вже забув, який там був сорт винограда. От. <clears throat> Так що отакі проблеми з цими прививками. З цими прививками. Щодо персиків. Я вам скажу, що я вже десь років 6-7 забув, що таке курчавість, от, що таке клястеріоз, альтернаріоз. От. Ну я ось вам хочу показати, ось дивіться кущ. Ви бачите, який кущ? Зелененький, зелененький. А ось дивіться на семимісячний. Ви бачите, який? Тут немає ні клястеріозу, ні это, знаєте, листя скручується в трубочку. От. Ну, <clears throat> яка курчавість, ви знаєте. Ви бачите, листя жовте. Обробляв його хелатом желіза, от, Брексіл Мікс обробляв два рази, і що-то воно сидить на одному місці. Значить, що ми будемо робити? Що ми будемо робити? Значить, буду підливати теж витяжкою, не витяжкою, а сульфатом калія. От. Сульфатом калія 50 мл на 20 літрів. Но я так думаю, що його треба подлить от храпаків. Я так думаю, що він там сидить, там от сидить. Или аміаком, от, или антихрущ, но щось придумаю, щось підільємо. Отакі то наші справи виноградні. І Персикові, груші. Ну, зараз буду підливати буду персики, 9 штук у мене, буду підливати яблуні, там прививки груші, буду підкармлювати. Зразу підлью водою. Тепер щодо бальзаму Глущенка. Прийдеться мені робити його. А я вам хочу показати, ось дивіться. Ось бачите, отут, оце то. От це я мазав його два рази замазував, а потім замазував, а потім обробляв. Ви бачите, калус пішов, і воно затягується. Осталася ота ямка. Тут ямка була така шириною, наверное, сантиметра 2,5-3. От. Я зачищав отут, вот, от, не бачу, де тут мій палець. Ну, ага. Зачищав металевою щіткою, от, потім замазував. Ну, а в зиму потім обробляв. Ну, така ситуація сложилася і ось, дивіться. Ось сюди, бачите? Уже лопнуло, лопнуло. От, вона отслаивается, отслаивается. Тут надо буде это. І ось. А тут так вообще. Ви бачите? Бачите, що твориться? А це за оцей весінньо-літній період. Так що слідуючий наступний контент буде про замазку, про бальзам Глущенка. От. Бо багато наших колег питають. Ну, такі то справи. Ну, а наступні контенти, я вже думаю, так що це вже буде процес обрізки. От. Подивимося там через місяць, як визріла, от, які результати. От. Там будемо ждати зиму і <laughs> будемо займатися любимими справами. Виноградарство закінчиться, зимова риболовля, полювання закрите. Отакі то справи. В общем, шевелимося. Шевелимося. Движение – это жизнь, як казали <clears throat> по-російськи. Отакі то справи. Так що хочу высказать благодарность или вдячність нашим всім колегам, тим, які підписані в мене на мій канал, і просто глядачів, за ввічливе спілкування друг з другом. Ви знаєте. От.
Толерантні бесіди, є зауваження, ми їх сприймаємо, ці зауваження. От. Виправляємо, беремо, переймаємо опыт у молодих виноградарів, більш продвинутих. Ну, от. Ну, самі вже старі, <laughs> слава Богу, 84 десяток. Отакі то справи. Так що давайте. До побачення вам. Будьте здорові, бережіть себе і близьких і разом до перемоги. Бо зараз так. Проснувся ранком і благодариш Бога, що проснувся. От. Особливо у нас тут, прифронтова, тут 20 кілометрів до Волчанська. От. Не хочеться знов попасти в окруження, от, і в окупацію. Давайте, до побачення, мої дорогі колеги. Щасти вам.